Зберегти барикади, хоча урядовий квартал уже звільнено для проїзду, бетонні загорожі там розібрали. І іншими укріпленнями майданівці і кияни не готові жертвувати. Барикади на Хрещатику та вулицях Інститутській і Грушевського люди вимагають залишити для історії. Увіковічити хочуть і трагічне місце, де залягла Небесна сотня. Нині воно всіяне квітами.
Я хочу, щоб оця алея, всі герої були тут описані в цій алеї, і щоб наша влада, яка буде, щоб вона йшла по цій алеї і знала, що ще одна раз зрада така буде, і будуть такі діти загублені, ніколи прощення нікому не буде.
Я приготував поклонний хрест 3,70 висоти, от, поставити. Я не знаю, де хлопці, бо я на першій сотні жив. Ось. Вчора виключити.